Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». В експертному середовищі триває дискусія щодо побудови нової конструкції безпеки у світі. Не встигли країни Європейського Союзу ратифікувати Лісабонську угоду, а Росія вже пропонує НАТО та ЄС об'єднати зусилля для побудови нової архітектури безпеки від Ванкувера до Владивостока. Україна теж не відстає. Вустами очільника вітчизняного дипломатичного відомства Петра Порошенка держава підтвердила, що планує 2013 року очолити ОБСЄ – Організацію з безпеки та співробітництва в Європі. Чи відмовиться Європа від НАТО? Для чого Європейський Союз створює власні збройні сили? Дивіться далі.
Створення європейської армії завжди було каменем спотикання у відносинах між країнами Європейського Союзу та Сполучених Штатів. 1952 року країни Старої Європи – Бельгія, Нідерланди, Німеччина, Люксембург та Франція – зробили перший пробний крок, підписавши договір про створення Європейського оборонного союзу. Так званий план Плевена мав покласти початок створенню Збройних сил Євросоюзу. Солдати цього оборонного формування повинні були мати єдину військову форму, а військові підрозділи були б перемішані з огляду на національність. Однак ініціатор угоди, Франція, несподівано відмовилася брати у ній участь. Згодом парламент країни її таки ратифікував, однак на довгі роки будь-який наднаціональний оборонний проект ставав радше нереальним.
C'est pourquoi et c'est ainsi que le plan Pleven, très en avance, très audacieux pour son époque, a été présenté le 24 octobre et le 20 50 et le 26 octobre 51, il a été approuvé à l'Assemblée nationale française par 343 voix contre 220.
Через 5 років після закінчення Другої світової війни у Європі почали говорити про відновлення німецької армії, яка б могла робити свій внесок у захист європейського континенту. Громадськість Франції і інших європейських країн вкрай негативно поставилися до цієї ідеї. Тому Жан Моне, який вважається батьком європейської інтеграції, доручив прем'єр-міністру Франції Рене Плевену розглянути ідею створення єдиної європейської армії, до складу якої могли б входити німецькі військові підрозділи.
Et le 27 mai 1952, c'est la signature du traité de Paris qui institue la Communauté européenne de défense, la CED.
На перший погляд, бажання Євросоюзу створити військове формування видається цілком логічним, адже будь-коли може виникнути необхідність протистояти сучасним загрозам. Проте, як відомо, найбільш потужні європейські країни є членами НАТО і беруть участь у єдиних структурах Альянсу. Тож їх бажання створити дублюючу структуру, м'яко кажучи, викликає почуття легкого дежавю.
Donc ce traité prévoit l'institution d'une communauté européenne de défense dans le cadre et sous le contrôle opérationnel du commandement de l'OTAN,
Передбачалось створення Європейської оборонної співдружності, яка б діяла в рамках і під контролем оперативного командування НАТО і мала б спільне командування, озброєння та бюджет.
disposant d'un budget, d'un armement et d'un commandement commun.
Можна сказати, що вже на той час були спроби і прагнення надати питанням оборони саме європейського виміру, водночас дотримуючись духовності, а не конкурентності з Північно-Атлантичним альянсом.
Sur le plan institutionnel, c'est reprendre un peu le modèle qui avait été déjà proposé pour la communauté européenne du charbon et de l'acier et le modèle qui sera plus tard repris pour la communauté économique européenne, la CE.
Після розпаду Югославії на Балканах спалахнула громадянська війна між етнічними сербами, хорватами і боснійцями-мусульманами. Збройний конфлікт у серці Європи добряче налякав європейців. Однак дипломатична зброя, яку Євросоюз намагався застосувати, щоб покласти край бойовим діям, виявилася небоєздатною. Зупинити війну, в якій загинуло близько 100 тисяч людей, змогло лише втручання ООН та НАТО. Регіональний конфлікт на Балканах спонукав Євросоюз подвоїти зусилля щодо пошуку єдиної концепції оборонної політики. Її розробка розпочалась під час Хельсінської конференції 1999 року. Тоді ж була розроблена концепція сил швидкого реагування ЄС. Члени Євросоюзу дали зобов'язання до 2003 року забезпечити розгортання загальноєвропейських військ в строк до 60 діб і підтримувати їх боєздатність не менше одного року. За задумом, чисельність нової структури мала б налічувати 100 тисяч особового складу та солідний півтисячний парк бойової техніки. Щоправда, для реалізації проєкту необхідно було б прийняття оборонного бюджету у розмірі не менше натівських 2% від ВВП. Як відомо, лише Франція та Велика Британія наближені до цього рівня оборонних витрат. Зрештою, країни ЄС не виконали своїх зобов'язань, і план щодо створення загальноєвропейських військ фактично провалився.
Historiquement, il y a plusieurs jalons importants, mais je vous en citerai au moins deux.
Розробка оборонної політики ЄС в історичному сенсі – це тривалий процес, адже йдеться про необхідність спільного бачення, волі і рішення окремих країн-членів Євросоюзу, досягнення необхідних консенсусів в політичному сенсі, ухвалення важливих рішень Ради Європейського Союзу.
1993, c'est introduit par le traité de Maastricht, c'est la notion de politique étrangère et de sécurité commune, ce qu'on appelait la PESC.
Першу спробу реалізації єдиної оборонної політики ЄС, яку можна вважати вдалою, було здійснено у колишній Югославії. У Боснії і Герцеговині Євросоюз заснував поліцейську місію ЄС, яка продовжила місію спеціальних міжнародних поліцейських сил ООН. Європейські експерти допомагали боснійцям розбудовувати державні інститути, боротися із корупцією та організованою злочинністю.
EUFOR took over from SFOR.
ЄУФОР функціонує з 2004 року. Наша роль – це внесок у безпеку та охорону місцевості з подальшою передачею обов'язків місцевій владі. Це і є основна наша мета. Як ви, мабуть, знаєте, ми працюємо тут згідно з договором «Берлін Плюс». Це означає, що у нас взаємна співпраця. І, між іншим, дуже важливим моментом є НАТО, яке нас підтримує у виконанні місії. Я вважаю, що цілі для обох організацій заключаються в стабілізації ситуації в країні.
Відносини є дуже добрими, тому що частина наших членів є країнами-членами НАТО. Хоча ЄУФОР діє під прапором ЄС, і я дуже радий цьому.
Довгий час Європа соромилася власних планів і офіційно декларувала, що не збирається створювати альтернативу НАТО. Однак приводом для зняття фігових листочків з намірів Євросоюзу стали протиріччя між Сполученими Штатами та країнами Європи, насамперед Францією та Німеччиною, щодо операції в Іраку. 2003 року на саміті у Брюсселі представники Німеччини, Франції та ще кількох європейських держав повідомили про бажання утворити загальноєвропейські збройні сили, куди будуть входити об'єднання армій країн ЄС.
На питання, що таке геополітика, герой одного з оповідань Віктора Пєлєвіна відповідав, що це поняття народжено невирішеним протиріччями між правою та лівою півкулями, що трапляється у деяких людей від народження. Втім, змінюються лідери країн, керівники НАТО та ЄС, а протиріччя між півкулями залишаються.
Білий дім вустами представника Сполучених Штатів у НАТО Ніколаса Бернса заявив, що подібні кроки провідних країн Європи ставлять під загрозу подальший розвиток НАТО. Вашингтон зажадав звіту про перемовини, які ведуться, і отримав гідну відповідь. Представник Франції в Альянсі Бенуа де Абовіль заявив, що розробка подальших планів є конфіденційною інформацією, і ЄС буде оприлюднювати її лише на власний розсуд. Того ж року Євросоюз на прохання ООН направив 1800 військовослужбовців для врегулювання конфлікту у Конго. Ця операція, що отримала назву «Артеміс», стала першим випадком застосування військ ЄС за межами європейського континенту.
Et les missions confiées à
Місії, які покладалися на ці європейські підрозділи, мали переважно гуманітарний характер.
étaient des missions humanitaires, des missions d'évacuation de ressortissants européens pris dans des situations de crise à l'étranger.
Це евакуація європейських громадян з можливих конфліктів чи ситуацій кризового характеру поза межами європейського континенту.
Під час брюссельського європейського демаршу 2003-го були оприлюднені часові рамки створення Євросил. Як заявив тодішній прем'єр-міністр Бельгії Гі Верхофстадт, штаб загальноєвропейського військового формування повинен був би розпочати функціонувати вже 2004 року у Тервюрені. Однак, як і слід було очікувати, перемогла дружба, тобто НАТО, тобто Сполучені Штати Америки. Загальноєвропейські збройні сили, якщо і функціонують, то скоріш у ефемерно-початковому стані, ніж у вигляді серйозної військової сили під керівництвом Євросоюзу. Адже якщо взяти до уваги славнозвісний Єврокорпус, то він, на думку експертів, готовий діяти хіба що під керівництвом Об'єднаних Збройних сил НАТО у Європі.
The main security provider for Europe is NATO and will remain NATO.
НАТО – головний безпековий дистриб'ютор в Європі, і я переконаний, залишатиметься ним у подальшому.
But the European Union, of course, plays a role. And as you know, with the Lisbon Treaty, there was a development now to build up a certain structure also and to be more involved also in the security field.
Звичайно, Європейський Союз – важлива і добре розвинута структура, яка відіграє на світовій арені вагому роль. Природно, що Євросоюз хоче побудувати власну систему безпеки. Проте я переконаний, що НАТО залишатиметься основним безпековим провайдером для Європи, адже це надійний засіб трансатлантичної.
But that doesn't mean that NATO is still the main